Йду дивитися, де похований Богдан Хмельницький.
В цій оригінальній красивій церкві святого Іллі, що поблизу Чигирина, і знаходиться місце спочинку найвідомішого гетьмана козацької України.
Саме в селі Суботів знаходився родовий хутір Хмельницьких, де й за наказом в 1653 році, здається, була побудована церква-усипальниця Іллінська церква.
Власне, це вона зображена на банкноті в 5 гривень і не просто так. Богдан робив цю церкву під себе як свою усипальницю. Після смерті його тіло забальзамували і не ховали десь місяць. Потім труну з Чигирина з його резиденції доставили в Суботів і опустили з почестями під церкву. Після того інформація про місце знаходження праху починається плутатись. Чи його знищили, чи його перепоховали, ніхто не знає. За совєтських часів тут встановили символічний надгробок.
Але чи знаходиться його прах тут? Питання ще й досі відкрите.
Власне, сам я вірю, що він досі знаходиться тут і дух його вітає у